В одному з наших випусків зазначалося, що Україна досить багата на видатних спортсменів. І справді, якщо глянути в нашу історію, то неодмінно знайдеться легенда майже в кожному з видів спорту, навіть якщо ти ним не цікавишся. Так, одна з дисциплін Олімпіади – це змагання з брейкденсу. І так я сам в шоці. Станом на сьогодні виросло вже ціле покоління нових спортсменів, які здобувають перемоги як і на всеукраїнських змаганнях, так і виборюють золото на світовій олімпіаді. До речі, про Олімпіаду ми сьогодні і поговоримо, а точніше про чоловічка, який не просто брав в ній участь та перемагав, а встановив декілька десятків світових рекордів, став живою легендою, а потім вступив у фракцію партії регіонів і все якось покотилося не туди. А от які свіжі скандали вже з початком повномасштабного вторгнення спіткали персонажа сьогоднішнього випуску, ми з вами неодмінно і дізнаємось. Отож, зустрічайте легенда українського спорту, де потрібно стрибати з великим патиком, багаторазовий чемпіон, рекорд якого побили аж через 20 років, чоловічок, що має сепаратистів в родині, та, звісно ж, спортсмен з політичними амбіціями Сергій Бубка. А перед тим, як розповісти історію, як від легенди українського спорту стати практично зрадником для населення, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що сам я патик, а чоловічок стрибав із жердиною. Ви на каналі Cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально на будь-якій зручній для вас платформі, посилання залишимо під відео, а ми поїхали! Сергій Назарович Бубка народився 4 грудня 1963 року в українському Луганську в родині звичайного військового та медсестри в місцевій поліклініці. Сергій не єдина дитина в сім'ї. У нього є старший брат Василь, який в майбутньому після окупації Московією наших територій отримає російський паспорт та побудує бізнес із загарбниками. З дитинства обоє братів цікавились спортом, в основному футболом та хокеєм, проте ще в молодшій школі у віці 10 років Сергія помітив тренер із стрибків із жердиною і забрав хлопця до себе на секцію. Незважаючи на те, що це був не надто популярний вид спорту у совку, Сергій Бубка все ж з головою захопився ним та навчався паралельно у спортивних школах спочатку Луганська, а потім переїхав і до Донецька. Першу велику перемогу Сергій Бубка здобув у 1981 році, ставши срібним призером на чемпіонаті СРСР серед дорослих. І на цьому його кар'єра стрімко полетіла вгору, як і він сам, враховуючи висоти, на які він стрибав. Станом на середину 80-х років серед спортсменів вважалося, що висота 6 метрів для стрибка із жердиною – це недосяжна планка, на яку стрибнути фізично нереально.
Максимальний рекорд 1983 року становив 5 метрів 83 сантиметри, що вже вважалося чимось колосальним. Того ж року відбувався чемпіонат світу з легкої атлетики, і Сергій Бубка виборов золото, подолавши бар'єр у 5 метрів 70 сантиметрів. Навіть такий результат був неабияким досягненням для спортсмена, проте про світовий рекорд все ще не йшлось. І от через 2 роки після постійних тренувань у 1985-му на Паризькому стадіоні Сергій Бубка зробив неможливе. Він не просто перевершив свій результат, а побив планку у 6 метрів, що авторитетні спортивні фахівці визнали початком нової ери у стрибках із жердиною, що теж отримав нагороди на чемпіонаті, проте згодом покинув спортивну кар'єру. Сам же Сергій і не думав зупинятись на досягнутому, і не просто повторюючи свій успіх, а встановлюючи все нові і нові світові рекорди. Так, до 1994 року Бубка став 35-разовим рекордсменом світу, досягши позначки у 6 метрів та 14 сантиметрів під відкритим небом та 6 метрів та 15 сантиметрів у приміщенні. Так, це окремі види змагань, і так там різна класифікація. Станом на початок 90-х років Сергій Бубка був найтитулованішим спортсменом не тільки незалежної України, а і світу, отримавши безліч нагород і здобутків, а його рекорди не могли побити ще 20 років по тому. Після закінчення виступів Сергій Бубка почав будувати власну кар'єру у Міжнародному олімпійському комітеті та паралельно займаючись бізнесом. Так, на початку 90-х не те, щоби гарно платили нашим спортсменам, тому, за словами самого Бубки, йому довелось поєднувати як і спортивну кар'єру, так і підприємницьку діяльність. Тоді ж на світ з'являється родинна компанія під назвою «Монблан», що спеціалізується на торгівлі паливом. Особисто я нічого дивного в тому не бачу, оскільки Сергій Бубка в 90-х був дуже пізнаваним та мав непогані зв'язки у владі, а всі, хто хотів заробити в той час, торгували або газом, або пальним. Сергій Бубка та його брат Василь не стали винятками і організували власне підприємство в межах Луганська та його області. Щоправда, вартує зазначити, що сам Сергій не полишав спорт та виручені кошти вкладав у розвиток тих же спортзалів на локальному рівні, чим заробив певний авторитет. Пізніше Бубці відкрили пам'ятник в Донецьку, де бронзова фігура спортсмена знаходилась на символічній висоті 6 метрів та 15 сантиметрів, показуючи досягнення рекордсмена. Важко оцінити, чи бізнес Сергія Бубки та його родини був чистим в ті роки, проте, враховуючи час, сумнівно, що це були добросовісні платники податків. Як би там не було, всі поважаючі себе спортсмени, особливо світового рівня в Україні, рано чи пізно приходили в політику. Тренд такий був, чи що? Сергія Бубку це не оминуло, і у травні 2002-го колишній рекордсмен балотується до Верховної Ради України четвертого скликання від блоку «За єдину Україну». Хто забув, то це відрижка партії регіонів, яку останнє пропихала до ВРУ, збираючи побільше голосів, щоб потім впливати на країну в цілому. Іронічно, що скорочено партія «За єдину Україну» називали «За єду», що руснявою звучало досить показово. Тим не менш, будучи 12-тим номером списку, Сергій Бубка стає народним депутатом, а згодом приєднується до фракції партії регіонів, і вже голосує разом з ними за не дуже патріотичні закони. Саме так світова легенда розміняв свою кар'єру на помийне диктаторське відро, хоча тоді то здавалося досить розумним та лаконічним кроком. Під час каденції депутата Сергій Бубка займав посаду члена Комітету Верховної Ради України з питань молодіжної політики, фізичної культури, спорту та туризму, та водночас був членом групи з міжпарламентських зв'язків з Естонською Республікою. Також Бубка став радником прем'єр-міністра України зі спорту, що виглядало досить лаконічно, бо, здавалося би, людина зсередини знає всі проблеми та могла би якось посприяти їх вирішенню. Проте, чи було це дійсно так? Тут же на ваш розсуд. До речі, якщо є тут професійні спортсмени, що застали той час, напишіть в коментарях, як було з матеріально-технічним забезпеченням в середині нульових. Бо я тоді якраз вчився, і з інвентаря в нас був лише пробитий баскетбольний м'яч та недопита чвертка фізрука.
А я вам водку купив.
Після перемоги помаранчевої команди Сергій Бубка разом з регіоналами ненадовго відійшов в тінь і повернувся до великої політики в 2006-му, ставши радником віце-прем'єр-міністра у справах молоді, культури та спорту. До речі, цю посаду він займає і досі, що досить дивно у світлі останніх подій. Як би там не було, тоді, в 2006-му, Сергія Бубку призначають президентом Національного олімпійського комітету України, що опікується участю українських спортсменів в Олімпійських іграх. А сам рекордсмен і надалі поєднує бізнес та спорт, не беручи вже безпосередньо участі у змаганнях. Повернення у велику політику сталося 2010 року, коли до влади приходить Віктор Янукович. Сергій Бубка стає його особистим радником. Так, вам не почулося, світова легенда українського спорту не просто зближується з партією регіонів, а опиняється в близькому оточенні самого Віктора Федоровича, радячи останньому зайнятися собою і побігати по пеньках.
Ну да, нормально. Угу.
Не знаю, чи це збіг обставин, це, звісно, іронія. Але та ж компанія «Монблан», якою володів Бубка, отримує багато державних замовлень на поставку палива та їжі на мільйони гривень щороку. Як би там не було, але публічно Сергія Бубку не асоціювали з Віктором Януковичем. А після втечі останнього хейт та гоніння не поширились на колишнього спортсмена. Коли Луганськ окупували російські війська, фірма «Монблан» змінила місце реєстрації на тоді ще вільну Волноваху і продовжила працювати з українським ринком. Чи було зафіксовано торгівлю із сепаратистами в той час? Принаймні я такої інформації не знайшов. Але що стосується Росії, то очевидно, що так просто відмовитись від неї компанії не вдалося. Починаючи з 2014 року, Сергій Бубка фактично займався лише Олімпійськими іграми та організацією їх в межах країни, проте і поза скандалами він не залишався. Так, у 2016 році спортсмен виступив на захист Росії з її можливим усуненням від участі в літніх Олімпійських іграх у зв'язку з допінговим скандалом. Так, Сергій Бубка захищав країну, яка по факту окупувала його рідне місто. Що інколи з людьми не так?
Втім, до початку повномасштабного вторгнення це був чи не єдиний скандал за участі рекордсмена, а останній отримав непогану посаду від Міжнародного олімпійського комітету та всесвітнє визнання. Так, окрім цього, Сергій Бубка мав ще безліч нагород, як від України, так і світових, але перечислювати всіх не буду, бо немає сенсу. З початком відкритої повномасштабної агресії Сергій Бубка офіційно засудив Російську Федерацію, проте його брат Василь залишився на окупованих територіях і навіть отримав паспорт громадянина території боліт. Більше того, у липні 2023 року кореспонденти Бігус.Інфо виявили, що компанія Монблан, яка досі існує і директором якої є Сергій Бубка, відкрито торгує з так званими ДНР та ЛНР та тепер зареєстрована як російська приватна компанія. За цим фактом Україна відкрила кримінальне провадження за статтею 111 частиною 2 Кримінального кодексу України. Проте результатів розслідування проти Сергія Бубки досі немає. Останній, в свою чергу, записав відеозвернення, де все спростовував і казав, що це замовлення на нього. Хоча кому потрібно замовляти колишнього легкоатлета? Питання риторичне.
Я завжди боровся за Україну. Але зараз проти мене розпочалася кампанія зі знищення моєї репутації. Я, як і кожен українець, з самого початку війни зробив свій вибір – бути з Україною і робити все можливе у боротьбі з російською агресією.
Також на фоні цього не можна оминути і останній скандал, де Сергій Бубка на Олімпійських іграх в Парижі нагороджував та тис руку колишній російській спортсменці з Барнаулу Дар'ї Варфоломєєвій. Остання виступала під німецьким прапором та виїхала з Росії ще в 2018 році, проте лише нещодавно позувала на фоні карти Росії, де зображено наші окуповані території у складі боліт, та неодноразово відвідувала окупований Крим. На фоні зашкварів з компанією Монблан це ще більше спровокувало шквал негативу в сторону Сергія Бубки, а останній цього разу вже навіть не звертався до обурених українців. То хто ж такий, врешті-решт, Сергій Бубка? Якщо ми розглядаємо персонажа сьогоднішнього випуску виключно як спортсмена, то потрібно віддати належне. Це справді жива легенда, рекордсмен та світова зірка, що популяризував Україну на всіх можливих змаганнях. Що стосується його громадянської позиції, то вибір партії регіонів як покровителів – це, напевно, не найкраще його рішення. Як депутат Верховної Ради Сергій Бубка був, скажімо просто, ніяким. Принаймні, я не знайшов його поданих законопроектів та чого, що вартувало би уваги у плані розвитку країни чи того ж спорту на державному рівні. Що стосується останніх скандалів, особливо з торгівлею з терористом, то спостерігаємо за розвитком подій та чи справді розслідування журналістів виявиться правдою, бо тоді спортсмену доведеться відповідати перед законом у всій суворості винесеного вироку. Як ставитись до Сергія Бубки, вирішувати вам. Про те, що точно не слід забувати, це наших нових чемпіонів та атлетів, які приносять перемоги навіть у такі складні для країни часи. А нам, в свою чергу, дарують надію, що наше місце серед цивілізованого світу, а не десь в локальних змаганнях під Барнаулом.